Те, що можна посадити зараз на осінь. На осінь і вийшла така тиканка. Вона піде на зелень. Сіяти редиску. Молоду капусту можна вкинути в даний час. Мороз, якщо добрі вдари, кров пропадає. Петрушки не буде нічого. Зелень не отоплені теплички. дуги, І я по два рази, так само, як на Херсонщині, стараюся садити. Рядочок посадив. Гарненький кабачок. Азіат така савойка. А це ми посадили пекіночку. це з літом садилося. Отакі От ще гарні огірок. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І я зараз трошки хочу розказати вже осінь, хочу вам розказати, що можна ще на осінь посадити в такі невеличкі теплички. Ви вже мою тепличку бачили, що можна посадити? Так як в мене огірок ще росте, це я для проби вкинув огірок. Бачите, не пасинкував. Я його кинув просто-напросто. Літом садилося. Ось такий ще гарний огірок. На сітку. І краще тут садити на сітку. Більше є, тут немає значення, тому що маленький дорог ще стоїть. Таких буде більше і він буде дорогше стояти. В даний час огірок піднявся. Бачите, можна тримати його довго. Можна в другий і раз було посадити. І ще я хочу сказати, що у нас є і оцей Тоже вже вверх пішов. Вниз, але я його ще не обриваю, так як він ще в мене родить. Як він в мене ще родить, і я зараз кажу, гляньте. Бачите, він ще родить. Поливаю, просто поливаю, без нічого поливаю, воно поливається, які гарні огурчики. От, Ось дивіться, які гарні огурчики, Дуже красиві. Бачите? Бачите, огурчики добрі. Ну і в мене тут вже де-не-де, що ми пообирали, там помідори обирали, так як ви знаєте, тут в мене розсада була, кавуна. Тут я посадив піз трохи пізніше перець. Вже ми виборку зробили перцю, І можна прийти просто подивитися, тут боком на перець, який в мене є. отут з боку можна показати, який в мене перець є. Трошка бурян я не сильно проходив, щоб не зацепляти корінці. Навіть, бачите, крупива є. Це не гіркий, це солодкий. Це солодкий перець, отакі От тоненькі, солодкі. Тоненькі. Були і сині трошки, але йду сюди і трошки поподробніше вам розкажу. Ранні сорти пекінки молодої. Це все вирветься, звичайно, десь до жовтня місяця. Тут можна посадити, посіяти, фрезернеться чи перекупається. Тут можна посіяти ще 20-15 го го жовтня, хай 10 го жовтня можна посад... посіяти редиску, це щоб було на Новий рік. Редиска виросте, накрити агролукном, полив і редиска 100% виросте. Я це впевнений. Погода не дуже відрізняється в тепличці, що на дворі, чи взяти південь, чи тут. Зараз одинаково, зараз в нас жара, якраз і кавун дуже солодкий. Сьогодні ми пробували жовтий кавун, він дуже солодкий був. Такий дав сусіду, він каже, давно такого не їв, їздив колись на моря, ще й в Крим. Каже, отам я його їв ще в дитинстві, як то кажеться. А тут я хочу ще вам показати, що ще можна посадити. В даний час можна вкинути та цибулька, яку ми. Садили осінь, бачите, цибулька, і в мене цибуля родила непогано. то це є осіння. Це я осінню літом обирав. Її можна натикати на зелень. Думаю, на зиму теж би була. Це для проби буду трохи робити. А в кінці грудня, десь в середині січня, можна отака само це тиканка, але самі виростили. Це сестричка мені передала, дякую. Її. Е, вона обіг кинула на пір'я, а так як пір'я не пішло, бо воно скоро старіло. І вона зробила отаку, бачите, тиканку. Це своя домашня. Посіяла насіння, травичку проривала і вийшла така тиканка. Вона піде на зелень. Вона може йти на зелень, якщо посадити в грудні. В нас вона на зелень буде в кінці лютого. На початку березня, до березня, нехай тут місяць різниці. Березень-квітень вже би була непогана зелень, не отоплені теплички, тільки так, дуги і е, накрити, як то говориться, агроволокном. Це можна садити теж сюди. Можна і тут цибулю разом з нею посадити, щоб раніше була зелень, перші гроші воно й буде. І на веду до цього, що на осінь зараз в даний час, якщо у вас вільна тепличка, можна ще сіяти зелень петрушки, кропу, якщо він ще встигає, можна і кропу, але кроп при морозі, звичайно, він і при сирості він пропадає. Мороз, якщо добрі вдари, кроп пропадає. Петрушки не буде нічого. Так що накрити ще можна петрушку до нового року теж різати. Це говорю по цьому. Ну я не думаю, що тут будуть 20-30 градусів морозу на неділю. Думаю, ні. Ще хто має молоду капусту, можна вкинути в даний час в таку тепличку. Це розсадою, і в розсадою можна вкинути ранні сорти пекінки молодої. Ну і зі це можна ще вкинути тільки ранні сорти. Пізні вже не підуть, тому що вони дуже довго будуть. А раніше зараз тепло спокійно можна, можна ви, так виростити. І у мене один такий ще екземплярчик є. Лень такий огірок виріс сам по собі ріс. Знизу я не бачив. Отакий огірочок. Сорти, я казав вже про гірки. У мене тут 5 е, видів було. Був, був Фрайзер, був Амур, у мене тут був Чайковський. Ну і ще два види, е, були, ми брали для проби. Хоч вони одинакові, вони самозапильні. Але тут люблять світлі. Закручуються світлі, що це домашнє, що це не з ринку оптового, що там е, той. Го. А так непоганий. Але він на смак, я скажу що зразу, що він кращий є. Ще що можна посадити зараз на осінь. На осінь ще можна і салати вкинути. Ну, це хто хоче щось заробити, так. Я так думаю, що щось хтось хоче заробити. Оце той наш огірок теж посадений в кінці січ, той каже, січ травня. І я його не вириваю, просто не вириваю, бо він ще, ще щось має трошки. Отак продивиться. Він ще має, хоч малесенький, хоч що. Бачите, він ще має його. О, дивіться, огірочки які і ще має. Я тут вже не думаю, що через пару, певно, 10-15 днів можна буде вирвати його і тут зробити собі, зачистити. Я кажу, посіяти чи на 10-го, через місяць посіяти сюди редиску, ну це, Хоч треба сіяти і садити, то що беруть. Бо я знаю розріб, сильно не будуть брати. На обтвер на гурт вести мало дорога, ринки, воно буде як то не, невигідно, зразу кажу. А так, якби в роздрі брали потроха, потроха. Так як, як в нас брали на Херсонщині, звичайно, це непогано. На Новий рік в мене був редиска була, була зелень. Брали добре. Ну тут я ще не, на зиму не продавав, як не торгував зимою, то можна буде, звичайно, пробувати. Можна навіть в тих самих магазинах. Договориться та й здати. Ну, звичайно, за меншу ціну. О, але ще, ще, ще росте. Бачите, росте. Вже він слабенький, де-не-де вже підсихає. О, бачите, він де не де вже підсихає самі ці. Е, я його не трою, ну як не, не взагалі не чіпаю. А він так сам по собі. Тут у нас була був помідор. І ще хочу вам сказати, от я вже доптався, так такті вам добре показати. Гляньте, впав помідорчик і скільки розсади вийшло з помідора. Це помідорчики. Бачите, розсада помідора. О, насіння. коротше, помідор впав на землю і ай, пахне якраз з тою гудиною тим стеблом помідора. Пахне добре. такий запах є з помідора особливий, що коли її трохи пом'яти, він пахне. Помідором просто пахне. А так, ще у нас що тут? Перець ще лишився і огірочок то, що є. Навесно, то вже буде в мене друге. Може, буду, тут мені треба буде тепличка, щоб я посадив капусту в касети, щоб раніше під все ж таки, я думаю, садити її під дуги на вулиці, ранню капусту. Рання капуста йде. попробував у мене Савойка непогано. Зараз все можна садити, але зараз на зиму вже каже, якби була розсада, можна було кидати. Але ще трошки є перець, той огірочок, то краще на ньому. О, тому що воно йде до холоду, а до холоду дні вже будуть, як то кажеться, менші і вже не буде такого результату, як на літо. Це точно. А зараз я вам покажу, які ще в мене є пекінка, савойка і кабачок. Це другої посадки. А це ми посадили щоб було мало, думав садити більше? Мало, її слабо беруть тут. Чесно, її беруть слабо. Дуже е, тяжко її збуться. Що пекінку, якщо багато маєш, це тільки оптові гуртовий ринок. Гуртовий ринок це вже їхати, це вже здавати і гроші більші будуть йти. А тут в нас непогана. пекіночка, вона вже в'яже. Бачите, вона вже в'яже сама. Хто то говорив мені, та, нічого не треба. Листочки крайні уходять, я задній нічого не треба. Середина буде наростати. Середина буде наростати. Це теж відсакати непогані та була, сорт теж файний. Я його якраз і цього року він довго лежить. Кісеки був садив весною, трохи літом, то вже як вивезли. А це... Хочу спробувати е, це, як він буде на смак. Мені головне на смак, тому що ми капусту їмо. Зараз вам покажу савойку теж від сакати і е, покажу той самий кабачок, який в нас ще досі роди, але вже самої весни. А в нас є ще е, він посаджені недавно. Я вам показував, що я сіяв. Один рядочок я, звичайно, посіяв. Це тільки для проби, тому що кажу, багато не йде. Можна було і поле засіяти, якби його мати. А тут по чуть-чуть по клаптику щось виріз, придумуєш, щоб не обрали, щоб тут у мене цибуля росла весною. Бачите, вже вікінка буде. Я по два рази, так само, як на Херсонщині, стараюся садити, тому що кажу, що можна, тут можна все, тільки хотіння. А це пробую гірок, якраз взяв такий, він такий смачний. Він ніколи не кислий з тої сторони, ні з цього, щоб ви знали. ті... Огірки не кислі. Ну, не гіркі, не те, що кислі огірки. А так суперові. І розкажу про савойку. Ми вже ріжемо. Е, Ось така савойка. Е, на Херсонщині я вирощував для себе це кущів 10. Голубці переважно робили. А так як я хотів спробувати салату, ми зробили з неї салат. Салат суперовий. Капусту і так не чується, як молодою чи старою ну, чи пізньою. А, та, а так суперово. На голубці теж вони йдуть, її беруть. Ще називають тут матану, але в нас авойка. Я посадив, і ви знаєте, от бачите, вже зрізано, так що я вже зрізав, трошки е, людей, сусідів рідних, хоч багато немає. Хоч можна було, кажу, садити тут більше. Теж вже після молодої. У мене тут росте. Покажу одне і ще вам покажу одну. Трошка-трошка тут на тому локуску поля. У мене є картопляна або морквяна муха. І зараз я вам покажу. Отак От ви йдемо. У мене кабачок тут ріс, тут рядом. І в мене був кабачок, він в'яв постійно. І мене підписник сказав. Я кажу йому, та щось гризе корінь чи що він. А він казав, це картоплянка це буляна муха. І дійсно, це, воно так і було, тому що по капусті молодій в мене було. Я вже чим його не крупив, який ефект не може ви знаєте препарати, ну, будь ласка, напишіть, як обробити перед зимою. А тепер, дивіться, іде йде, а тут вона його вже їсть, вже не буде плода. Це та цибуляна, так само і морку з боку виїдає. Так само любий цей вона виїдає, що немає. Ну, це я вам скажу, що це не п'ухи, ні нічого, це просто-напросто цибуляна муха. І я вже проходив, скільки чим не проходив. Але тут, Вово, бачите, я її тут ходив, і Енджю ходив, я маю йду і ходив тепек і від того, немає вже тої немає білокрилки, а це стоїть. І не дуже далеко. У мене тут під капельне все було. Бачите І тут недалеко, просто-напросто посадив я рядочок. Рядочок посадив. І в мене отакі гарнесенькі бачите, отакі гарненькі кабачок. Азіат. Азіат від сакати Непогані. Чого один міг би і більше кажу посадити. Не було місця раз, а так для проби, просто що він буде. І його зараз так як сильно не беруть. А їсти самому не зісивш, то я за що його один спробував. Оце жінки не, бачите, резонтеми вона посадила собі. Теж для проби перший раз. І в мене ще є радиска. Правда, вона вже переросла, редиска. Так що будемо садити, як я свій сорт, вже кажу. А це вродили такі горіхи. Цього року взагалі гляньте. Бачите, це горішки, цей як називається. Лісові ще називають. Або ну, фундук, це крупні. Добре вродив. Раджу, кажу, садити, все воно родить. Обов'язково земля в нас прокормить, як говориться, все. А так садимо і в теплиці, і на городі, щоб було собі. Ну і, звичайно, хто не в змозі навіть виростити, ви можете їм продати. Так як я бачу на ринках, приходять і старенькі, що не в змозі, у нас собі труси рукою хочуть купити. Але йдемо на уступки, продаємо. Звичайно, і вони довольні. І люді нас дякують. Було таке, кажуть, що ми на цьому нас, нам Бог дав. Це все нам Бог дав. І треба всередніше бути. Трошка ці, ціну можна трошки і не тримати, що то своє домашнє, що, а сказати, нам. Аж мені Бог дав, на вам. Хоч пару копійок дали за те, що ви виростили. Я не кажу, таке, щоб бути, але все рівно це буде краще для людини, вона другим разом вам піде і вкупи. Це вже провірений метод. Так як я вже багато років продаю розріб, і воно є. І тоді до тебе йдуть, ти маєш з ними побалакати, розказати. Вони до тебе балакають. І ти їм ж, як, ну не обраховувати, звичайно. Тут не треба, тут діла не буде, тому що не треба обманювати. На цьому я закінчую своє відео. Бувайте, всі здорові! В Україні перемоги! Слава Збройним силам України, хлопці, тримайтесь, тому що без них ми би, як то каже, Україна впала. А так вони нас підтримують, тримають, вмирають за нас. Ну і ми повинні допомагати, чи можемо. Е, сильно зараз допомагають е, хлопцям на дрони, на що чи можемо? Якщо є лишня копійка, будь ласка, можете постійно дати. Е, це не від ні, з вас нічого не буде, а та копійка поможе. І зараз я хочу навіть показати одну вам, просто одну штучку, яку я сам купив. Е, я був в магазині, е, просто-напросто був в магазині і там була реклама, Була реклама, так як я закручую, це була Херсонська кришка. Я закручував колись брав Львівську і брав Херсонську, правда, щоб була з цієї сторони отака малірована, бачите, не жовта, а така. Це була непогана кришка. Але я її взяв, тут 25 штук, мабуть, я її взяв, можна прочитати. Бачите, вона стоїть 200 гривень, але тут 25 штук. Але вона йде звільнені херсонські кришки. Але вона йде, зараз скажу, для чого, для розмінювання ті гроші підуть для розмінювання Херсонщини. Ну, я би думав, і для всіх областей, які були під окупацією, щоб для всіх вони йшли. Але тут просто що херсонські кришки, херсонські, і от така, це не реклама, це просто яка почав про благодійність і сказав, так, я купив їх за ту суму, але там менше є. Але ті гроші ваші підуть туди, туди. Їх можна знайти по, я так думаю, по. Ну, в великих супермаркетах вони є. Це з одного такого, бачите, тубуса 200 гривень піде на цей. А тут просто-напросто сонські кришки. така маленька, ну і плюс буде вам пам'ятка. Мене зразу я почитав, взяв і така яйця, хочете закрутити, О, а хочете, отаку от будете мати. як... Це в подарок дається, як магнітик. Чому херсонські були, я взяв херсонські. Других я не бачив. От просто говорю, що, що бачу, що є. Так що допомагаємо. І всі вперед, до перемоги. Все рівно ми переможемо, і Україна буде вільна, прочитающа. До побачення.